У нас сьогодні проходить сімсот двадцятий день війни, у нас сьогодні спогади, у нас сьогодні знову біль, у нас сьогодні знову розчарування, невизначеність, що робити, як бути, вірити чи не вірити, думати десь про те, чи Бог все ще на нашій стороні. І одна людина недавно мене запитувала, чому Бог за нас не заступиться? Чому ми терпимо то, що терпимо, чому ми не бачимо ще на горизонті перемогу? Два роки жахливої, варварської війни, два роки, які змінили життя маси людей. Хтось добре заробив на цьому, а хтось втратив все, що мав. Хтось каже, я цей дім збудував, я з нього не піду, я тут і умру, я звідси не поїду. Ми можемо також бачити ентузіазм людей, який потрошки вщухає. Він відійшов на другий план. І багато людей сьогодні хочуть почути відповідь на слова, чому Бог не захищає нас. Хоча для мене особисто відповідь це зрозуміла, і якщо ми хочемо почути на відповідь на це запитання, де Бог, якщо ми хочемо дійсно дійти до певних логічних думок, як нам здобути перемогу, перемогу духовну, нам потрібно для цього зробити певні кроки, певні дії, щоб це запитання мало зрозумілу для нас сьогодні відповідь. Сьогодні ми можемо бачити в суспільстві все частіше відносини, які побудовані саме не на відносинах, а саме на інтересі стосовно до себе, на вигідних умовах по відношенню до себе. Сьогодні люди будують відносини не на щирих відносинах, а саме на відносинах, які будуть мати користь для когось із них. Апостол Павло, він пише про принцип Христа, як він будував відносини, як він показував свій принцип, як потрібно будувати відносини. І апостол Павло пише, він умалив самого себе, прийняв вигляд раба. Для людей цей принцип сьогодні є чимось дивним, чимось незрозумілим. І на таких відносинах, напевно, буде тяжко досягти якогось світського успіху. Але попри це розуміння, люди задаються запитанням, люди мають ці цінності, щоб досягати успіху за рахунок відносин, скажімо, вигідних для себе, але люди, ті самі люди, вони говорять, чому Бог за нас не захищається? Де Бог? Що не так? І при тому самому вони не розуміють, що вони своїми, своїм відношенням вони не показують ніяк відносин з Богом, вони не показують навіть відносин між собою щирих.
Коли задавалось мені це запитання, я казав, Бог, він не є, скажімо, маріонеткою в очах людей. Бог не є якимось Аладдіном, який потер лампу і гоп, і вже тобі щось Бог виконав. Бог, він так само має почуття, він так само хоче, щоб ми з ним говорили, він так само хоче, щоб ми мали з ним відносини, і не відносини, які викривлені, не відносини, які хочуть від, від нас тільки якоїсь користі, щоб, точніше, щоб ми хотіли від Бога якоїсь користі. Він хоче щирих відносин. Він хоче, щоб ми, так само, як і Він, турбується про нас, щоб ми турбувалися ним, переживали ним, сповідували Його, поважали Його. І Бог – це не є Аладдін, який виконує людські бажання. Бог, він має, як я вже говорив, почуття, і скажіть мені, якщо на вулиці зустріти когось або злапати когось, чи зупинити когось і сказати йому: слухай, мені потрібен твій паспорт, я зараз забіжу в ломбард, візьму на тебе борг, ти тобі паспорт назад поверну. Скажіть мені, що, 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 що ця людина буде думати у відповідь, або чи, он, чи ця людина бігом достане свій паспорт, або побіжить додому, яка ховає, можливо, свій паспорт, дасть, на, на, біжи бігом, е, візьмеш гроші в борг, віддаш мені паспорт і все. Буде так? Напевно, ні. Він скаже, ти що? Хворий, можливо? Чи тобі, може, пня дати, щоб ти втік? Напевно, реакція буде зовсім іншою. І чому тоді людям нормально говорити, чому Бог не з нами, при тому хотіти від Бога щось, не знаючи або не маючи відносин з ним? Чому? Якщо взяти, давайте тепер іншу сторону подивимось. Якщо взяти батька та сина, коли син приходить до батька і каже: батько, мені потрібен твій паспорт, хочу оформити кредит. Звісно, батько е, не скаже, не побіжить вже в шафу і не дістане цей паспорт і не скаже: на, оформляй кредит. Але батько скаже, батько не скаже: іди геть, батько не скаже: я тобі зараз дам пня.
Батько, він вислухає, він допоможе, він скаже, можливо, тобі моїх грошей буде достатньо, щоб ти, ну, зробив те, що хочеш, чи будинок купив, чи машину взяв, чи ще щось. Батько вислухає і батько допоможе. Різниця є між цими двома прикладами, так? Світ побудований на тому, щоб отримати, а не віддати. І тому, на жаль, люди, які мають е, такі цінності, вони хочуть е, від Бога тільки того, щоб отримати, не давши взамін нічого. І це є відповіддю, чому людина думає, що Бог, він не з нами. Він з нами. Бо готовий був зберегти, пам'ятаєте, місто, і Авраам довго торгувався, довго торгувався. І Бог готовий був зберегти місто заради скількох людей? Десятьох. Але не знайшлось десятьох серед великого міста. Він знищив це місто. Якщо люди поверхнево будуть заявляти про те, що вони вірять в Бога, це призведе до розбиття хвилі об берег. Сьогодні ми будемо роздумувати над темою, як здобути перемогу, чи можливо її здобути. Біблія багато разів давала відповідь, як саме здобути перемогу, і Біблія так само показувала чи вказувала, які ознаки твоєї поразки, якщо ти заявляєш, але життям своїм суперечиш своїй заяві. Був момент у ізраїльського народу, коли їх огорнув страх, коли вони не знали, що робити, коли вони боялись за себе, були в стані страху, в стані незрозумілості, в стані невизначеності. І проте була людина, яка каже, хто цей филистимлянин? Хто він? Він каже, хто цей филистимлянин, який зневажає полки живого Бога? Для цієї людини здобуття перемоги заключалося в чомусь дуже простому і водночас в чомусь дуже складному. Це щось були щирі відносини з Богом, який давав йому мудрості вибрати правильні камінці, мати правильну техніку, щоб зробити ефективний удар, який принесе цю перемогу. І сьогодні хочу, щоб ми нагадали собі, за яких умов можна здобути перемогу. Що це за перемога? Ми подивимось на декілька моментів, які можуть, зможуть дати нам відповідь, як Здобути перемогу. І Давид – це людина, яка від малку свого життя перебував з Богом. Давид – це людина, яка не боялася тоді, коли навколо воїни тремтіли. Давид, він ще не був тоді е, таким воїном, ну, як того часу був ізраїльський народ, ізраїльські воїни. І вони тремтіли, вони боялися, коли виходив проти них цей ворог великий. І це людина, яка сьогодні, напевно, нам по духу дуже близька своїми псалмами, своїми переживаннями в житті. Давид говорить в п'ятдесят п'ятому псалмі, четвертому вірші такі слова. «Того дня, коли страх огортає мене, я на тебе кладу надію. Того дня, коли страх огортає мене, я надію на тебе кладу». Перемога може бути здобута тільки тоді, коли ми складаємо надію на Бога. Він каже, ти мій щит, Він каже, ти моє світло, Він каже, кого буду боятись. Він говорить про єдине джерело, в якому можна знайти надію, на кого можна опертись і не впасти. І невимовна біль нас огортає кожен день, коли ми бачимо, чуємо те, що вчора відбувалось, те, що раніше відбувалось, що роблять наші вороги. Але Давид каже, я на Бога складаю надію свою. <clears throat> Були моменти в історії ізраїльського народу, коли до них у двері постукала не перемога. У них такі моменти часто були, коли в двері постукала саме поразка. Бог говорить, через ваше невірство, через те, що ви відкидаєте мене, через те, що ви перестали мені поклонятись, через те, що ви не бажаєте мати зі мною цих відносин, ви приречені на поразку. Ви приречені піти в полон, і Бог, Він допускає момент в житті ізраїльського народу, в житті Божого народу, коли вони потрапляють в полон. Народ, здається, який Божий народ, який би мав прийти, покаятись і сказати: Господи, ми не праві, прости. Але вони кажуть до пророка Божого, у нас все добре. Ми знаємо своє, у нас все добре.
Бог каже, окей, якщо у вас все добре, можете далі пливсти по течії. І ми знаємо з Біблії те, що ця течія, вона їх донесла до бурхливого моря. Сьогодні нам, людям, важко розуміти, що, точніше, не важко, а важливо розуміти, що вода з річки, вона потрапляє куди, якщо вона тече? Вона потрапляє в море і вже ніяк назад вона не зможе повернутися, ніяк. Ви скажете, про що, про що я говорю? Ізраїльський народ, коли перебував ще в річці, він мав змогу плисти проти течії. Він мав змогу озирнутись, і він мав змогу вийти з неї. Але він не хотів. Через те, що він не хотів, він потрапив в бурхливе море, з якого вибратись назад неможливо. Тож, як серед бурхливого <clears throat> світу, серед маси пропозицій для нашого тіла здобути перемогу, яка дасть нам змогу святкувати її вічно. І повертаючись до історії, яка показує нам, що саме відносини з Богом, вони можуть дати нам перемогу над будь-яким ворогом. Ця історія, про яку ми говоримо, це вона про Давида. Я її не буду перечитувати, бо вона довго, але ми вибірково будемо про неї <clears throat> розважати. Відносини з Богом – це запорука перемоги. Відносини з Богом – це запорука перемоги. Як її мати? Чому просто відвідування церкви недостатньо? Чому просто називати себе християнином недостатньо? Читаючи історію, в якій Давид вказував на саме не себе, а на Бога. Він каже, Він дасть мені перемогу над тобою. Він знищить тебе, не я. В ім'я Бога я йду, не в своє ім'я. Не себе я хочу прославити, не себе я хочу возвеличити. Він вказує на залежність Давида від Господа. Він вказує на своє ставлення до Бога. В той час, коли народ Божий, воїни, вони мали чудову амуніцію, але вони, коли бачили Голіафа чи Голіата, вони лякались, тікали, боялись, не знали, що робити. І сімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш написано так, перша книга Самуїла. А усі ізраїльтяни, бачивши того чоловіка, то втікали перед ним та дуже лякались.
Заявляючи про те, в що ти віриш, ще не означає, що ти так живеш. Не означає те, що, в що ти, заявляючи про те, в що ти віриш, не означає ще, що ти так живеш. І Давид, не бувши воїном, він не злякався піти та здобути перемогу в ім'я Бога. Історія, над якою ми роздумуємо, вона показує, як важливо те, в що ти віриш, в кого ти віриш, з ким ти маєш стосунки, аніж те, що ти робиш. Ти можеш мати, ти можеш бути в числі воїнів, які були тоді, ти можеш мати круту амуніцію, ти можеш мати щит, спис, ти можеш мати шолом, фізичний маю на увазі шолом. Ти можеш мати е, класне, е, класну всю амуніцію навколо себе, ти можеш класно виглядати, але коли ти побачиш ворога, ти просто злякаєшся. Ти можеш так само ходити до церкви для галочки, ти можеш знати всі молитви на пам'ять, ти можеш пам'ятати всі свята, коли які відбуваються, і не працювати в ці свята. Але якщо ти не маєш стосунків з Богом, якщо ти щиро не віриш у Бога, якщо ти щиро не прийняв Його, ти приречений на поразку і ти приречений попасти в бурхливе море. І Давид, Давид, він перш за все говорить: в ім'я Бога я це зроблю. Мені не потрібен щит, мені не потрібний спис, мені потрібна моя щирість перед Богом, мені потрібна віра в Бога, я йду в Боже ім'я. Перебуваючи в різних життєвих обставинах, Давид каже: «Господь моя скеля». Давид завжди він опирається на, не на себе, не на друга, не на брата, не на свата. Але він каже: «Господь моя скеля, Господь є його щитом, в Господі закладений його ключ до успіху, в Господі закладений його ключ до перемоги». І в момент перемоги над Голіафом Давид прославляє не себе, Давид прославляє Господа. <clears throat> Сьогодні люди все частіше думають про свій успіх, про досягнення своїх цілей, і вони, як я вже говорив перед цим, вони не задумуються, що цінності, які є світські, вони ніяк не допоможуть їм здобути і говорити про те, чому Бог нам не допомагає. Якщо ти не маєш відносин з Богом, тобі Бог ніяк не може допомогти. Якщо ти не визнаєш Його Богом, ти приречений попасти в бурхливе море.
Христос каже, яка користь людині, що що весь світ здобуде, а душу свою занапастить. Для того, щоб здобути, треба чимось пожертвувати. Для того, щоб перемогти, треба щось взамін віддати. Можна здобути весь світ і втратити душу. Можна здобути вічність з Богом і не втратити нічого. Бо по факту, як кажуть люди, з собою нічого туди не візьмеш. І воно так і є. Ви в гріб не запхаєте ні хату, ви в гріб не запхаєте ні машину, ні своїх друзів, ні, не знаю, банківські рахунки і так далі. Хочу, щоб ми подивилися деяку ілюстрацію, яка вказує на те, як важливо є те, що ми робимо за, саме за короткий проміжок часу. Короткий. Бо насправді те, що ми живемо на землі, воно є дуже коротким. Френсіс Чен, він показує на прикладі, як ми можемо бачити каната або шнурка, оцей маленький відрізок. Цей маленький відрізок, він є наше земне життя, за який ми маємо мати, за якого ми маємо, за яке ми маємо за це життя, ми маємо зробити певні висновки і певні якісь свої, скажімо так, ну, напрямки, куди ми будемо рухатись. Це є маленький відрізок. Але канат, цей весь канат білий, можеш перемотати трохи. Бачите, який він довгий, він не закінчується, він не має кінця, це є вічність. І ця ілюстрація, вона вказує на те, як важливо є те, що ми робимо, те, де ми живемо, що ми віримо, куди ми ходимо за нашого земного життя. Він не може знайти, бачите, він не може знайти е, закінчення цього канату. Це є вічність. І те, що є тут, воно повпливає на те, що є дуже довгим, дуже віч, вічним і ніколи не буде закінчуватись. Якщо за цей малий відрізок, за цей малий відрізок канату людина обере здобуття світу, то весь наступний відрізок вона буде святкувати поразку. І Біблія говорить, де буде плач і скрегіт зубів.
Зробивши крок до перемоги над своїм «я», над своїм гріховним тілом, Христос дає перемогу. Тому що Він є переможцем над гріхом, Він є тим, хто переміг смерть, Він є тим, хто здобув перемогу над ворогом людських душ. І тільки в Христі можна знайти перемогу, тільки через Христа можна здобути перемогу. І якщо ти не маєш відносин з Богом, ти не можеш говорити про перемогу, тому що ти приречений на смерть. Це буде впливати на твою вічність, на цей довгий канат. Отож, для того, щоб ми могли здобути перемогу, нам перш за все треба той, від кого ця перемога. Від кого будуть, буде все це випливати. І нам потрібні стосунки з ним. Богу не потрібні наші галочки, Богу не потрібні наші виправдання. Хороший батько, він заслуговує на якісні стосунки, він заслуговує на повагу, він хоче від нас зворотнього зв'язку. І це все може бути проявлено через наші наступні кроки. Перший крок – це покаяння. Покаяння – це визнання того, що саме Він є тим, хто може дати перемогу. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він що? Вірний та праведний, щоб очистити нас від неправди всілякої. Ісус Христос, Він очікує від нас відгуку. Батько, Він очікує відгуку, Він хоче відносин. Християнство – це не гра в одні ворота. Це не відбивання м'яча від стіни. Я часто, коли був малий, коли не було з ким мені грати в футбол, то я приходив на стадіон, там була стіна, я лупив м'яч в ту стіну, і м'яч відбивався від неї. Але християнство – це не про це. Ви не можете тільки завжди дай, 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 Господи, коли буде перемога. Ми маємо робити якісь для цього свої кроки. І в момент спасіння відбувається саме визнання і розуміння того, що ми приналежні до Бога виключно по Божій благодаті. Наступним кроком буде випливати це ходження з Ним, і здобуття перемоги буде залежати від твоєї дисципліни, від твоїх щоденних навичок. І апостол Павло теж пише: біжу немов на, не на поразку, а на перемогу. Б'юся не так, щоб що?
Він пише, що потрібно мати бажання, треба бігти, хотіти отримати перемогу духовну. Якщо ти з Богом, відповідь проста – Бог з тобою. Якщо ти щиро віриш у Бога, якщо ти маєш відносини з Ним, Бог з тобою. Якщо ти тільки хочеш від Нього коли, чому, за що, але при цьому всьому ти не зробив взагалі ні кроку до Бога, то як ти можеш говорити за що, чому, нащо? Перебування в молитві, в спілкуванні з Ним. Христос, перебуваючи на землі, ми читаємо, що Він рано ходив і спілкувався зі своїм небесним Батьком. Це прояв того, спілкування – це прояв того, що ми добре знаємо один одного. Якщо ми спілкуємося з кимось з своїх близьких, ми знаємо один одного, так? Ми маємо з ним відносини, ми щиро спілкуємося, ми багато спілкуємося, ми спілкуємося на різні теми, на відкриті теми. Якщо ми людину не знаємо, ми не будемо з нею говорити. Наступний крок – це важливість відносин з тим, в кого цінності на життя збігаються з нашими цінностями. І дуже важливо, тому що Павло так, так само він пише: товариство лихе псує добрі звичаї. Важливо, щоб в житті людина, вона шукала тих цінностей, Божих цінностей, тих людей, які приведуть її до Бога, які допоможуть їй йти за Богом, які допоможуть їй зростати в Бозі. Біблія говорить ще так само про те, як певні люди, вони здобували поразки. Ми говорили про те, як здобути перемогу, і перемогу можна здобути тільки в Христі, тільки в визнанні Його, тільки через відносини з Ним. Давид, ми можемо бачити, він мав стосунки з Богом, він не побоявся великого Голіафа, який був не знати в скільки разів більший від нього. Але він прийшов і каже: я в ім'я Боже переможу його. І він переміг. Перемога від Бога. Давид так само, не Давид, а в приповістях Соломонових написано е, про коня.
Але Бог, перемога від Бога. Коня готують на день бою, а перемога від, від, від Бога. Перемога може дати тільки Бог. В наших відносинах важливо, щоб ми турбувалися ним, поважали Його, ходили з ним. І ми можемо знати, ще ми говорили про Давида, був перед ним цар, хто? Саул, так? Він був дуже класним царем, він був першим царем ізраїльського народу. Але він свого часу не послухав Бога, він декілька разів не послухав Бога. І що Бог зробив? До речі, Давид, коли вже йшов в цю перемогу, в цей бій, він був помазаним на царя. Саул, він відступився, він пішов шукати собі, він пішов викликати дух Самуїла у ворожки, щоб йому той щось сказав, порадив. Але Саул, він вже був приречений на поразку, бо він відступився, він не послухав. Він, Бог каже, не бери цього. Саул, а, та ні, візьме. Самуїл каже, що ти наробив? Як важливо нам йти в житті і опиратися на Господа. Сьогодні в нас є також важлива подія. Ми згадуємо смерть Ісуса Христа. І в цьому перемога. Перемога над гріхом, перемога над сатаною і перемога на те, щоб цей канат, він постійно був не закінченим, але що важливо в цьому канаті, щоб там знайшлося в цьому кусочку маленькому місце для Бога, щоб потім Бог був в цьому довгому канаті, щоб не було скреготу і плачу зубів, щоб не було цього бурхливого моря. І тому, щоб здобути перемогу, перш за все нам потрібні відносини з Богом, таких, як, як ми бачимо, були в Давида. Давид не боявся, Давид йшов, і він мав перемогу. Це відповідь на питання, як здобути перемогу. Перемога тільки в Христі і відносинах з Ним. Амінь. Будемо молитися.